Вітаю вас у новому відео. Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Дуже дякую за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам всього самого доброго та приємного перегляду. Клей епоксидний для пластику сто двадцять дев'ять. Світильник лінійний, світлодіодний сто дев'яносто дев'ять. вісімнадцятиватний. сто дев'яносто дев'ять світильник лінійний, дванадцятиватний. Вбудований вимикач, кабель для підключення до розетки в комплекті. Лійка пластикова для пального дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім бокорізи з пластиковими ручками. Індикатор з автомобільними запобіжниками тридцять дев'ять. Освітлення резервне від павербанку сто вісімдесят світлодіодів, живлення від ю ес бі, холодне світло триста дев'яносто дев'ять. Ремінь стяжний для вантажу сто сімдесят дев'ять. Нічник з датчиком освітлення сорок дев'ять. Такий варіант п'ятдесят п'ять. Мережевий сенсорний сімдесят сім гривень. Замок навісний з ключами сто дев'ять та дев'яносто дев'ять. Скоби тисячу штук упаковка двадцять дві гривні. Рулетка п'ятиметрова шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять трьохметрова. Будівельний рівень сто п'ятдесят. Валик для фарбування шістдесят чотири. Пензлик малярний з пластиковою ручкою тридцять чотири. Такий тоненький чотирнадцять. Універсальний вісімдесят восьмий клей двадцять дев'ять. Десмокол ефективний для ремонту взуття двадцять дев'ять. Професіонал міцний, довговічний, еластичний. Ціна тридцять дев'ять гривень. Зубило плоске п'ятдесят дев'ять. Світильник настінно-стельовий двісті п'ятдесят.
Ваги підлогові електронні скляні триста дев'яносто дев'ять. Максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів, загартоване скло. Автоматичне вимкнення. Годинник настінний сто дев'яносто дев'ять. Світильник настільний на прищіпці, керування кутом нахилу, є чорний та білий колір. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Два роки гарантії, кут розсіювання сто вісімдесят градусів, довжина кабелю живлення півтора метра. Ліхтар-вимикач дев'яносто дев'ять. Світлодіодний ліхтар з акумулятором. Тривалість повної зарядки сім годин. шість місяців гарантії, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Світильник лінійний сто двадцять дев'ять, чотири вати. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором двісті сорок дев'ять, чотирьохватний. Термометр вуличний сорок чотири. Кімнатний дванадцять. Силіконовий герметик сорок дев'ять. Підсвітка для салону авто. Працює від прикурювача, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Поліроль для хімчистки шкіряного салону шістдесят дев'ять. Безпечний для шкіри, видаляє нестійкі забруднення. Очисник для пластику сто дев'ятнадцять, п'ятсот мілілітрів. Антифриз червоний сто дев'ятнадцять, один літр. Стрічка ізоляційна сімнадцять, п'ятнадцять метрів. Антиліт, розморожувач скла шістдесят дев'ять. Стрічка алюмінієва тридцять чотири, десятиметрова. Пилосос автомобільний акумуляторний. шість насадок в комплекті, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Клей силіконовий для пістолета дев'ятнадцять. Пістолет для силіконового клею. Потужність шість з половиною ват, ціна сто дев'ять гривень. Рукавичка-губка для миття авто сто сорок. Резинка-тримач з гачками для багажу дев'ятнадцять. Жилет безпеки сигнальний, світловідбиваючий сорок дев'ять.
Лінійка шаблон для вимірювання контурів дев'яносто дев'ять. Очищувач карбюратора сто дев'ять. Фарба латексна для стін та стель біла. Час висихання одношарового покриття до двох годин. Висока покривна здатність. Ціна п'ятдесят п'ять гривень один кілограм двісті грамів. Емаль по дереву, металу та бетону сто дев'ять гривень, білий колір. Чорна та зелена, ціна акційна вісімдесят чотири гривні. вісімсот грамів. Герметик акриловий санітарний, білий. Стійкий до впливу вологи, грибка та цвілі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, двісті вісімдесят грамів. Монтажні рідкі цвяхи, посилена початкова фіксація сімдесят сім гривень, чотириста сорок грамів. Респіратор з одним змінним фільтром сто тридцять дев'ять. Пластикова каністра для пального з лійкою двісті дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Всього вам самого доброго.